Вітаю всіх своїх глядачів, слухачів. Хочу кілька слів, вже збираюся не перший день, стосовно ситуації, яка зараз в Україні, і пишу про це там десь якісь дописи періодично на Фейсбуці, якісь репліки, часом іронічні, часом сатиричні, там, часом не дуже. От, і, власне, тут написав і про Арахамію, і про те, що в нас зараз іде політичне протистояння. Дивіться, в чому тут річ, що, власне, що я хочу, яку думку донести, якою поділитися. Це нагнітання, яке зараз є, оця політична активність, виливання бруду опонентів один на іншого, воно, ну, тобто воно абсолютно зрозуміле. Єдине, що мене непокоїть, що воно може вийти з-під контролю. Тобто сторони десь вже втратять береги. І тоді вже процеси почнуться незворотні, тому що дуже багато накипіло в людей. Дуже багато накипіло, і це от то, що накипіло, воно може вибухнути. То, що вже набралося в людей багато тої критичної маси, розчарування, незадоволення, протесту, це все може вихлюпнутися в якийсь абсолютно некерований вже хаос. Або не керований, тільки керований там, де потрібно. Що, як правило, відбувається? От на місцях він не керований, але десь загальні процеси завжди підрегульовуються. Ну, а що там робиться всередині, скільки там загине там людей, це нікого там особливо з політиків не хвилює. От я бачу зараз оці взаємні звинувачення. І найсмішніше, <laughs> і може і найтрагічніше, що це в основному політичні опоненти, які гадять один на одного, вони говорять про своїх опонентів правду. І вони там всі такі. Вони там всі такі в переважній більшості. Я не кажу, що там всі винятково погані. Я знаю багатьох людей з так званого великого політикуму, ну вони є такі, які є. Це специфіка роботи. От коли ви займаєтеся, до прикладу, тим, що викачуєте лайно, ну дуже важко берегтися від запаху, який буде від того йти. Кожна професія дає якусь деформацію. Професія політика теж дає деформацію, тому що ти вимушений задовольняти примітивні смаки електорату. Знов-таки сформовані ЗМІ. Це є взаємопов'язаний процес. І процес достатньо регульований, процес достатньо контрольований. Це з одного боку. З іншого боку, ти маєш забезпечити фінансові інтереси, тому що політична боротьба – це боротьба грошей, а не ідеології, піару, а не ідей.
Ти змушений знаходити спільну мову з негідниками, тому що інакше ти не вибудуєш ніяких політичних конфігурацій, іти на поступки негідникам і поступати своїми ж задекларованими принципами. Це все відбувається і в реальному політикумі. І тому шукати серед політиків святих – це все одно, що шукати цнотливих дівчат у борделі. Тому шукати не потрібно. Треба розуміти, що політика відбувається саме так. І тому політика нічого не вирішує. Політики мусять все одно підлаштовуватися під, скажімо, вподобання електорату. Поки що. Скоро вони перестануть це робити, їм просто буде не потрібно, тому що люди перестануть для них бути загрозою. В електронному концтаборі з вертухаями, роботами зі штучним інтелектом, з дрониками, які будуть літати зверху, з повною біометрією і так далі. Люди не будуть вже приносити ніякої, становити ніякої загрози. Навіть їх питатися ніхто вже ні про що не збирається. А, власне, технологічні моменти – це те, що ми упускаємо, говорячи про війну, говорячи про інші аспекти. Знаєте, з одного боку, світ занурюється в хаос, от, хаос злоби, хаос на рівні інстинктів, на рівні ворог вбив, я тебе, ти мене, з одного боку. З іншого боку, ми бачимо ці технологічні досягнення, які просуваються. І ті технологічні досягнення, вони всі скеровані на те, що без людей можна обійтися. Не то, що їх спеціально для цього розробляють, може і спеціально, я цього не можу стверджувати, але вони дають можливість обійтися без більшості людей. Зараз от чергова технологічна новинка, трактор зі штучним інтелектом, який там сам собі працює, веде органічне, <laughs> сам по собі веде органічне землеробство. Навіщо люди? Я це чув вже кілька років від того, від знайомих, які кажуть, що в Іспанії в селах немає роботи, тому що там агрохолдинги великі. Це знову-таки ця негативна модель агропромислового господарства. Втрачається зв'язок людини з землею. Я виріс в місті, але я розумію ті процеси, тому що я виріс не зовсім в місті, а на Левандівці, де біля хати був кавалок городу. От, і що таке земля, тобто я маю це відчуття. Я думаю, що кожна нормальна людина його має. А то, що це продають зараз, в часі війни, це ще один сценарій, який говорить про, скажімо так, курс на знищення держави, як такої. Ну, але це курс загалом на знищення держав, тобто на етапі переходу до нового світового порядку. І два сценарії, про які теж я не втомлююсь говорити. Сценарій поетапного переходу шляхом еволюційних змін, достатньо різких, які будуть відбуватися. І інший варіант, який говорить про перехід до шляхом конфліктів, воєн і так далі. І, власне, коли прийшов до влади Трамп, не випадково, то це нагадало мені біблійну фразу про те, що я вам прийшов, не приніс не мир, а меч. Так от, Трамп – це не мир. Якщо ми говоримо про встановлення тимчасового миру в Україні для того, щоб щось, то тут важко сказати, що Трамп на це надається. Його заяви, ті, які говорять про 51-й штат Канаду, про <laughs> Гренландію, про Панаму, де ви бачите тут мирний кейс? Трампа посилають, він відповідно веде далі свою політику. Наскільки ця політика пов'язана з релігійним напрямком, до якого він причетний, до якого безпосередньо причетна його родина, тобто з напрямком Хабад Любавич, важко сказати, там все теж не так однозначно, тому що якщо ми думаємо, що тут все вирішують ті дядьки в чорних капелюхах, це теж не дуже, не вся правда далеко. Хоча вплив їхній величезний, зокрема на пострадянському просторі. І що Путін, що Трамп, що Нетаньягу, вони близькі до, що наш, до речі, президент, близькі до цього напрямку. Але якщо ви почитаєте релігійні тексти цього напрямку, то ви зрозумієте, там все дуже просто, що душа, божественна душа, передбачається, чи там за їхніми релігійними канонами, є тільки в одного народу. Всіх інших немає. І повертаючись до наших баранів, так би мовити, повертаючись до ситуації в Україні, я вам скажу так, що ми повинні бути дуже уважними. Тому що сценарій внутрішнього хаосу, який може стати основним сценарієм, він надзвичайно небезпечний. І те, що зараз відбувається, це взаємне поливання брудом політичних політиків, чорний піар, там компромат, який викидається, це все неспроста. Я дякую всім за увагу, дякую, хто підтримує, дякую за вашу фінансову підтримку. Почуємося, побачимося.